Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі буде така плата з зеленими такими конденсаторами, схожими на КМ-ки. Люди їх часто плутають з КМ-ками, тому що вони також зелені. Думаю, що вони представляють якусь цінність, зрізають їх. Ну, вони містять в собі лише так, як флажки, лише срібло, друзі, та посріблення. Більше немає в них цінного нічого, окрім срібла. Попадають в різноманітні апаратурі. В основному це магнітофони в дуже великій кількості та современні міні такі телевізори йдуть також з великою кількістю таких КМ-ок. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.